Ніщо так не знецінює вашу машину, як нова машина сусіда. Жартують бувалі водії. А ми починаємо вашу улюблену програму «Автодруг». Попереду найактуальніші новини, відкриття, що захоплюють, та найкумедніші моменти із життя того, хто не уявляє свого дня без коліс та керма. Ви готові? Не забувайте про ремені безпеки і поїхали! Ми, любителі автомобілів, бачили чимало приголомшливих трюків, але всі вони щойно стали неактуальними. Французький сміливець Жерлану Шишері зняв свій подвиг на відео. Він перший у світі, кому вдалося виконати сальто на триста шістдесят градусів, керуючи міні-купером. За допомогою спеціально тюнінгованого міні John Cooper Works Countryman Шишері розігнався до рампи і скочив приблизно на дванадцять метрів. Француз розповів, що готувався до трюка протягом чотирьох років, і йому таки вдалося запустити міні, перевернути на триста шістдесят градусів, розігнавшись із восьмиметрового трампліна. Деталі про модифікацію автівки не розголошують, але неозброєним оком можна побачити, що основою став кросовер Countryman, який має один і шість літровий чотирьохциліндровий двигун, що забезпечує сто шістдесят кіловат потужності і триста нанометрів крутного моменту. Для розгону від нуля до ста кілометрів на годину чотириколіснику необхідні сім секунд, а максимальна швидкість залізного стрибуна складає двісті двадцять п'ять кілометрів на годину. Винахідливі японці придумали зовнішню подушку безпеки при зіткненні, що захищає пішохода. Нещодавно був представлений електромобіль з такою подушкою. Електромобіль являє собою невеликий триколісний автомобіль, що заряджається від звичайної розетки. Заряду вистачає на тридцять кілометрів. Корпус електромобіля покритий панелями, які на вигляд схожі на диванні подушки. За словами розробників, завдяки новому пристрою можливість отримання серйозних травм пішоходів при зіткненні практично зводиться до нуля. Сам електромобіль теж не отримає великих пошкоджень, а подушка, всередині якої пориста маса, швидко поверне первинну форму. Новий електромобіль, що отримав назву iSave You, буде запущений у масове виробництво за ціною сімсот дев'яносто тисяч єн або близько десяти тисяч доларів.
Невидимий автомобіль Mercedes-Benz завоював гран-прі Каннського лева на міжнародному фестивалі реклами. Автомобіль справді дивовижний. Крім екологічності чотириколісника, німці представили ще й цікавий дизайн. Мерседес створив нову модель з електрохімічним паливним елементом. При цьому один бік машини покритий світлодіодними лампами, а на другому знаходиться дзеркальна камера. Завдяки цьому чотириколісний німець стає невидимим. Автомобіль екологічно чистий, саме тому творці зробили його дзеркальним, підкресливши тим самим турботу про навколишнє середовище. У дві тисячі дванадцятому році Mercedes-Benz B-Class увійшов до п'ятірки найбільш екологічних автомобілів за версією журналу Green Car. Як перетворити вади на достоїнства, знає польський раліст, який водить автівку за допомогою ноги. Так, вам не почулося, саме ногою молодий хлопець кермує так, що деякі і руками не в змозі. Єдиний у світі безрукий автогонщик живе у Польщі. Бартош Осталовський став інвалідом після автоаварії і вже менше ніж через рік почав тренуватися з професійними гонщиками. Сьогодні він змагається на рівні з іменитими рейсерами. У Черкасах відбувся третій зимовий етап чемпіонату зі слалому. Нарешті колесо першості дістав найдостойніший. Хто ж став переможцем у запеклій боротьбі? Далі у сюжеті. Під час першого етапу офіційного зимового чемпіонату з автомобільного слалому тридцять два екіпажі долали засніжені траси Черкаського пірсу. Другий етап змагань, так звані лютневі ігри, зібрав вже сорок два екіпажі. Цього разу на паркувальному майданчику одного з торгівельних центрів професійні гонщики і аматори намагалися вкластися в заноси на вологому асфальті. Останній заключний цикл чемпіонату зі слалому екстремали провели на тому ж місці, проте на сухому дорожньому покритті. Підбивши підсумки змагань, організатори визначили команду переможця чемпіонату – автомобільний клуб «Черкаси». Саме його гонщики стали володарями перехідного кубку «Колеса».
Раньше переходной кубок состоял из одного этапа. То есть мы проводили одно соревнование и на нем разыгрывали этот переходной кубок. В данном случае мы решили разыграть на три этапа. Соответственно, и сложнее было побороться вот, команде-победителю, и тем ценнее кубок.
Окрім командного заліку, гонщики боролися і за індивідуальні нагороди. За результатами трьох етапів у класі передньопривідних автомобілів переміг Андрій Яроменко на Peugeot двісті п'ять. Василь Шитко на ВАЗ двадцять один нуль шість був найкращим в класі задньопривідних автівок. Константин Трушин на Subaru Impreza тріумфував серед повнопривідних машин. У організаторів черкаського турніру амбітні плани. Вже навесні вони хочуть зорганізувати на Черкащині всеукраїнські змагання.
Життя людини можна врятувати за допомогою звичайної автомобільної аптечки, якщо вміти нею користуватися. Причому знадобиться вона може не тільки в автомобілі, але й вдома, на дачі або під час походу. Ми покажемо, як правильно рятувати постраждалих Д Т П. Надання допомоги потрібно почати з особистої безпеки. Зупиніть машину у безпечному місці і включіть аварійну сигналізацію. Виставте знак аварійної зупинки біля пошкодженого автомобіля. Аптечку і вогнегасник розташуйте не ближче двох метрів від нього. Вимкніть запалювання та масу. Після цього огляньте постраждалих. Якщо немає загрози загоряння, огляньте людей безпосередньо в автомобілі. Задайте питання, як ви себе почуваєте. Це допоможе виявити постраждалих без свідомості. Під час кровотечі затисніть артерію вище рани і накладіть джгут. Під нього покладіть записку, де зазначений час накладення джгута. Джгут накладається на одну годину. Одночасно з проведенням медичних заходів потрібно викликати швидку допомогу. Після зупинки кровотечі огляньте усіх постраждалих. Під час надання допомоги розмовляйте з постраждалими, заспокоюйте, пояснюйте свої дії. Зберіть усі засоби меддопомоги в одному місці. Кожному потерпілому під час пригоди потрібно зафіксувати шийний відділ хребта. Зробіть це імпровізованою шийною шиною. Для її виготовлення скрутіть светр або шарф, попередньо вклавши в нього журнал або товсту газету. Оберніть цю шину навколо шиї. При виникненні небезпеки необхідно швидко витягти потерпілого з автомобіля. Постраждалих із великою втратою крові укладають у протишоковий стан боком із припіднятими ногами. Потерпілого без свідомості витягують спеціальним прийомом. Рятівник розвертає потерпілого спиною до себе, потім проводить свої руки під його пахви, береться за передпліччя і згинає руку потерпілого, витягує його з автомобіля, фіксуючи на собі. Людину без свідомості необхідно укласти у стабільне бічне положення для забезпечення прохідності верхніх дихальних шляхів. Поворот постраждалого потрібно проводити синхронно. Укрийте постраждалих будь-якими теплими речами, які знайдете в автомобілях. До приїзду бригади швидкої допомоги спостерігайте за станом постраждалих, перенесіть засоби надання першої допомоги до них. Машина – це засіб пересування для пошуку її ж запчастин. Як би не розвивався світовий автопром, історія не змінюється. Настав час поговорити про легендарних зі світу колісних.
Енцо Феррарі – творець мрії всіх автолюбителів розкішної і дорогої машини з одноіменною назвою «Феррарі». Він народився вісімнадцятого лютого тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року в Італії. Батько сімейства мав невелику майстерню, яка знаходилася на першому поверсі будинку, в якому і проживали Феррарі. Оскільки батько Енцо помер, хлопчик поступово сам став заробляти, щоб прогодувати всю сім'ю. Після Першої світової війни Енцо Феррарі став випробувачем автомашин в одній із італійських компаній в Мілані. З часом він навіть почав брати участь у гонках за команду Альфа Ромео. А за дев'ять років після старту своєї спортивної кар'єри Енцо Феррарі заснував свою команду під назвою Скудерія Феррарі. Досі ця команда є лідером у різних серіях перегонів формули. Свою кар'єру в Альфа Ромео Енцо Феррарі закінчив на посаді директора спортивного відділу, хоча починав працювати там звичайним водієм. Участь у гонках Енцо Феррарі припинив після народження сина в тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Він сконструював автомобіль за власним проектом і дав йому своє ім'я. З тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Феррарі стала окремою компанією. Перший автомобіль під цим брендом зійшов із конвеєра в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. У компанії Ford відбулася подія прямо-таки вселенського масштабу. Найважливіша частина спадщини Ford Motor Company знову вдома. Модель A, вироблена у тисяча дев'ятсот третьому році, була придбана Білом Фордом, правнуком Генрі, на одному з аукціонів. Сама по собі Model A примітна тим, що саме з неї в тисяча дев'ятсот третьому році почалося виробництво автомобілів компанії Ford. Автомобіль, який викупив правнук засновника, взагалі відіграв ключову роль в історії компанії. Ходять чутки, що в липні тисяча дев'ятсот третього року Генрі Форд зіткнувся з непростою ситуацією. Залишок коштів компанії налічував менше двохсот п'ятдесяти доларів. Проте один чотириколісник таки потрапив до рук Білу Форду, найстаріший представник модельного ряду Форд з червоними лакованими боками, восьмисильною силовою установкою, триступінчастою планетарною передачею і порядковим номером три. Вважається, що придбаний Білом Фордом автомобіль єдиний збережений до наших днів Model A, проданий у липні тисяча дев'ятсот третього року. Дуже символічно, що ця ключова частина спадщини Форд повертається у сім'ю саме зараз, напередодні святкування сто п'ятдесятиріччя з дня народження мого прадіда Генрі Форда. Він жив ідеєю поліпшити життя людей, зробивши автомобіль доступним для будь-якої сім'ї, розповів Білл Форд. Його мета – виробляти надійні та якісні автомобілі за доступною ціною досі актуальна і визначає наше бачення бізнесу.
Спадкоємець британського престолу принц Чарльз у дві тисячі восьмому році перевів весь свій автопарк на біодизельне паливо. Тепер майже всі його машини працюють на паливі, одержаному з переробленого масла для приготування їжі, тобто звичайній олії. Ще один автомобіль Aston Martin тисяча дев'ятсот сімдесятого року випуску, подарований йому королевою на двадцятиодноріччя, працює на біопаливі з вина. Однак дорікнути принцу Чарльзу за марнотратство важко. Для переробки беруть тільки те вино, яке вироблено англійськими виноробами і яке не входить у встановлений Євросоюзом ліміт. Жоден пішохід ще не задавив автомобіля. Все ж незадоволеними чомусь залишаються саме автомобілісти. Погляньте навколо, станьте обачнішими, а ми зустрінемося за тиждень. Не сумуйте та не забувайте, без машини, як без рук, подивися «Автодруг». Бувайте!